Жовтня близько 19 години вечора в Тернопільському обласному військовому комісаріаті проводились слідчі дії групою осіб правоохоронних органів. По-перше, це військова прокуратура, представники військової прокуратури Західного регіону, представники військової прокуратури Тернопільського гарнізону і представники Служби безпеки України в Тернопільській області. Інформація щодо проведення слідчих дій наступна. Військовою прокуратурою Західного регіону України до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено кримінальне правопорушення, передбачено частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службової особи. Слідчі дії закінчились близько 24 години ночі. На даний час, по інформації, яку ми володіємо, слідчі дії проводились відносно військового комісара Тернопільського обласного військового комісаріату полковника Катинського Володимира Миколайовича. На даний час полковник Катинський дає пояснення військової прокуратурі Тернопільського гарнізону. Хочу наголосити важливу інформацію, я думаю, вас зацікавить, що в 12 годині в прес-центрі військової прокуратури Західного регіону міста Львова буде надана інформація в віді брифінгу щодо тих подій, які відбувалися вчора в Тернопільському обласному військовому комісаріаті.